Ех, дитяче Євробачення — це дуже дорого. А в мене немає стільки грошей, тому не буду подаватись. От якби в мене була чарівна паличка або лампа Аладдіна.
Не хвилюйся, твоє бажання може здійснитись і без магії, адже участь у дитячому Євробаченні безкоштовна. Суспільне підтримує конкурсантів і забезпечує поїздку на міжнародний конкурс у разі перемоги на нацвідборі.
Але в мене немає своєї пісні. Так хочеться, як Артем Котенко, з хітом виступити.
Щоб податись на нацвідбір, не треба мати власну пісню. Серйозно, просто обери два улюблених треки, запиши кавери і коротеньке відео про себе. Якщо потрапляєш до фіналу, то наші сонграйтерки Світлана Тарабарова та Альона Альона створять тобі хіт.
А треба буде ще вразити всіх шоу. А в мене нуль ідей.
Для початку на учасників лонглиста чекатиме зіркова школа, де ти разом з експертами будеш вдосконалювати свої артистичні навички. І якщо потрапиш у фінал, то креативна команда нацвідбору зробить шоу європейського рівня. Тому не барись і подавай заявку. Ми чекаємо саме на тебе.